Якраз по ситуації сьогоднішньої ночі у нас є можливість поговорити із речником повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, доброго дня.
Пане Юрію, вочевидь, всі сьогоднішні питання, вони продиктовані нічною атакою, десять балістичних ракет, сигнал повітряної тривоги, який спрацював вже після того, як розпочалась робота протиповітряної оборони. Поясніть, будь ласка, в деталях, наскільки це да, наразі можливо, чому саме так трапилось, і чи вдається, чи скільки ще треба часу, щоб встановити тип ракет, яких сьогодні, які сьогодні кинули на Київ?
Ну, дивіться, на два питання завжди тут задають, я чесно кажучи, ну, не дуже розумію, чому саме ці питання цікавлять. От повітря, чому не було повітряної тривоги? Так? Ну, тому що це балістика, тому що там хвилина часу на те, що їх випускають і прильот зразу йде. Це те ж саме, що артилерійський снаряд чи система залпового вогню, е, яка часто на сході, на півдні країни, от чутно вибухи в Херсоні пишуть, так? Здійснили, здійснив ворог приховано переміщення техніки з наземних основ, здійснив пуск. Ну, і, відповідно, повітряна тривога може бути і не оголошена, тому що немає даних від розвідки від наших партнерів, що планує ворог здійснити такий підступний терористичний акт. От і так само і в цих випадках. І так само з типом ракет. Ну, теж треба час встановити. Летить в нас ракета балістична, її перехоплюють зенітні ракетні системи там в Києві, перехоплюють, е, здійснюють знищення в автоматичному режимі. Е, ну, як встановити? Тобто в нас є або «Іскандер-М», або С чотириста. Ну, не виключається ще якийсь відсоток інших ракет, але зрештою, от ці два основних, це і балістична «Іскандер-М», а також зенітна керована ракета С чотириста, бо дальність її дозволяє от на, на таку відстань застосовуватись. Потрібен час, потрібно е, фахівцям певним вже не повітряних сил, а ті, що працюють на землі з уламками, зазвичай це підрозділи спеціалізовані Національної поліції України, які можуть знайти, а їх ще треба знайти, ті уламки, їх ще треба і в відповідному стані здатному до ідентифікації, тому що все ж горить, вибухає. Тоді їх вже беруть, з'ясовують, що це був за тип ракет. Най- найкраще це яке, якесь маркування, якщо знайдуть, або сам двигун самої ракети. От в тому випадку можна сказати точно, що був тип ракет. Можливо, це був комбінований удар і С чотириста зенітних ракет, і «Іскандер-М». Але обидві ракети летіли по балістичній траєкторії. Зрозуміло, що потрібно мати засоби певні, які знищують саме балістику. Ну і сьогодні, ну, більш, мабуть, акцент все ж таки на успішній, знову ж таки, роботі протиповітряної оборони, як на півдні нашої країни це знищено, е, знищено десять шахедів, ну так само і в столичному небі знищено десять, десять балістичних ракет.
Угу.
Ну тут е, треба е, <clears throat> Треба також розуміти, що уламки, які падають, я вже це теж неодноразово сьогодні е, коментував різним е, там ЗМІ, що уламки нікуди не дінуться, вони будуть летіти на землю. Це очевидно. І тому навіть якщо успішна робота протиповітряної оборони в разі шахедів там чи інших ракет, все одно треба розуміти, що берегтись потрібно, йти в укриття, якщо є така найменша можливість. Е, ті вирви, які утворюються від ракет, теж запитують, можливо, і у вас таке буде питання, тому я одразу превентивно відповідаю, що е, так, е, не завжди вибухає бойова частина, як у шахеда, так і в балістичної ракети.
Угу.
Бойова частина може бути не уражена в повітрі, і, відповідно, вона, це теж уламок, але це вже дуже небезпечний уламок, який летить вниз. Ракета вважається збитою, звісно, вона збита. Вона не, не, не летить до своєї цілі, куди вона хотіла уразити якісь важливі стратегічні об'єкти. Але, на жаль, вона може от спричиняти руйнування у вигляді таких вирв, ну, і будинків, і цивільних об'єктів. Це стосується усіх типів ракет, і крилатих, і балістичних, і дронів камікадзе. Уламки в будь-якому випадку повернуться на землю.
То знаєте, пане Юрію, коли ви так трошки нас критикуєте за повторюваність питань, я хочу нагадати питання, яке найболючіше було для вас, це про статистику, та, чому збито стільки, а не стільки. Це найактуальніше питання було минулого року, але, на щастя, завдяки суперпрофесійній роботі протиповітряної оборони ми говоримо про десять із десяти. І ми не перестаємо дивуватися і дякувати нашим військовим, нашим захисникам, тому що ми тільки-тільки прокинулись від роботи протиповітряної оборони, а вона вже працює. Та? Тобто ми ще не оговтали, що відбувається, а ракети вже збиваються. Тим не менше, чи зараз ви спостерігаєте, чи можна це назвати, можливо, якоюсь новою тактикою, стратегією застосування цих ракет? Тому що тільки ви розумієтесь на тому, як вони запускаються, з яких напрямків. Розуміємо, що росіяни теж намагаються шукати нові маршрути, як обходити нашу систему протиповітряної оборони. То чи доводиться і вам, відповідно, реагувати на нові виклики?
Зрозуміло, <clears throat> війна – це гра на витримку, на військове мистецтво, на хитрість, на ресурси. <clears throat> Тут треба розуміти, що ворог буде використовувати всі чинники, які в нього є, і буде намагатися вести нас в оману, буде намагатися робити все для того, щоб побільше засобів повітряного нападу, про які ми з вами говоримо, потрапили до своїх цілей. Ми ж маємо це мінімізувати. От, власне, йде боротьба, хто кого перехитрить, хто буде кмітливіший, спритніший, кого буде більше досвіду, ну і інших, чесно скажімо так, наших військовослужбовців, такі як хоробрість, патріотизм, відданість і так далі. Це, це ну, теж грає велику роль, насправді, коли людина виконує свої обов'язки, ну так, що хоче досягти якомога сильніше, хоче досягти, досягти результату, бо від цього залежить життя. І, власне, командувач повітряних сил сьогодні теж подякував всім захисникам, які сьогодні боронять небо, які сьогодні зробити той, той результат. Що хоче зробити ворог, чи є якісь нові тактичні прийоми? Ну, зрозуміло, що е, балістика має, кожна ракета, скажімо так, має свої тактико-технічні характеристики, радіус ураження. І чи є це щось новим для нас? Ну, мабуть, ні. Тому що е, балістика застосовувала, згадайте, травень-червень, скільки прилетіло кінжалів, зокрема, по столиці. Е, поряд з кінжалами летіли іскандери, десятки було збито. Тобто травень-червень, мабуть, більше було застосувань, ніж ми зараз маємо, але е, ми бачимо, що ворог, е, можливо, починає так, е, якісь, от, власне, такі дії активніші, тому що бачили осінь, фактично всі три місяці були, супроводжувалися лише шахедами та ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Ну, були і поодинокі випадки балістики на сході та півдні. Ну, маємо в таких реаліях жити, тому що, ну, ворог піднакопичив якісь, якусь кількість ракет, ну і, можливо, буде робити ось такі дії.
Пане Юрію, у мене є ще одне питання, яке може дратувати, але вже, вибачте, ретранслюю думку суспільства, і наша з вами функція пояснювати, чому так.
Дратуйте, давай.
Питають люди, чому немає змоги перехоплювати подібні ракети на підльоті до міст, щоб вибухали вони не над будинками і падали всі ці уламки не людям на голови. Це від розміщення систем протиповітряної оборони, від швидкості засікання радаром, від чого це залежить і чому немає такої можливості?
О, дивіться, пояснюю, дуже проста відповідь. Кожен комплекс має зенітно-ракетний. Ну, беремо Петріот. Давайте от ми всі на слуху Петріот. Кожен комплекс має радіус ураження повітряних цілей. Петріот по аеродинамічних цілях може працювати, ну, рекордно аж до ста п'ятдесяти. Ну, давайте не будемо так рекордно збирати сто кілометрів плюс.
Угу.
Це стосується крилатих ракет, вертольотів, літаків, <clears throat> безпілотних комплексів. Але ракети Петріота, які працюють по балістиці, по балістичних цілях, радіус уже сорок кілометрів, до сорока, все. От уявіть собі, як можна, от візьміть, просто навіть Київ проведіть по окружній дорозі, ну, треба просто розуміти, скільки систем можна, як де розмістити. Ну, якщо на підступах ідеально закрити державний кордон, правда ж, лінію бойового зіткнення. От закрити так, щоб муха не пролетіла, так? Ну, але тоді ворог може застосовувати ударні Б П Л А, дешеві порівняно, і атакувати ці комплекси. Тому треба прикриття безпосередньо їм робити, захищати їх меншими системами. Ці менші системи захищати гепардами, мобільними групами. Оце і є ешелонована П П О, про яку ми з вами часто говоримо. На жаль, ми не маємо достатню кількість систем, здатних збивати балістику. Тому е, сьогодні е, Всі прекрасно розуміють, як розташовуються системи, закриваючи міста безпосередньо. Якщо його розширити коло над містом, розширюється відповідно це кільце і менше зон для перехоплювання. Вони будуть просто пролітати, маючи дані, де, де є слабкі місця. Тому от так, такі зараз застосування, такі, така локація систем, ну, якби можна було б краще щось зробити, вже б, мабуть, зробили краще. Тому ми виходимо з тих реалій, які ми сьогодні маємо, відповідно до тих засобів, які є на озброєнні повітряних сил.
Пане Юрію, дякуємо. Сподіваюсь, ваші відповіді дали розуміння тим людям, які пропонують подібні ініціативи. Скажімо, речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був з нами цієї миті.